Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а у мене в руках U S B C Hub від компанії Baseus. Власникам компактних ноутбуків такий аксесуар потрібен на рівні з мишею, адже він додає і комфорту в користуванні пристроєм, і розширює його можливості по частині портів. Модель U S B Hub у мене на огляді вісім в одному. Що це значить? Це значить, що ми маємо вісім окремих портів: три U S B три нуль, два під картки пам'яті Secure Digital та TransFlash, Type-C Power Delivery порт, H D M I порт та Ethernet порт R J сорок п'ять. Більш детальну інформацію по портам бачите ось тут, ну а я зараз їх протестую і покажу, на що вони здатні в реальності. Але спочатку коротко про дизайн та корпус. По-перше, він металевий. Це надійно. По-друге, візуально виглядає стильно та красиво. По-третє, метал ефективно відводить тепло, бо зауважу, що Type-C Power Delivery порт підтримує сто ват. Щодо кольору цього металу, то це такий антрацит. Трішки голубуватий темно-сірий, не чорний. Розміри хабу бачите перед собою. Він невеликий, збільшується в розмірах, коли дістаємо з роз'єму Type-C порт, яким і підключаємо цей хаб до ноутбука, смартфона чи планшета. Ось цей хвостик має довжину вісімнадцять сантиметрів. А ніша, куди він ховається, полегшує транспортування, адже зменшує загальні розміри, якщо носите його з собою в рюкзаку чи в сумці. Якихось специфічних дизайнерських елементів на корпусі немає, лише невеличке віконце, де зазначено, що це хаб вісім в одному, та є прозоре віконце, напівпрозоре, яке світиться при підключенні блакитним кольором. На зворотньому боці корпусу лише технічна інформація. Збірка хороша. Переходжу до портів. На одному з торців розмістили відразу три U S B три нуль порти. Вони потрібні, щоб підключити флешку, зовнішній S S D-диск або адаптер для підключення клавіатури або миші. Іноді навіть трійки цих портів буває маловато, але у Baseus є інші моделі цього хабу, які ви можете знайти по лінку в описі до цього ролику, де портів ще більше. Підключав до цього хабу S S D-диск в кишені. Він видавав швидкість від ста мегабайт за секунду на зчитування та запис, це небагато, бо диск був майже повністю заповнений. Але зауважу, що при підключенні цього самого диску до ноутбуку напряму швидкість була такою ж самою. З іншої сторони корпусу знаходяться роз'єми для підключення карток. Я спробував карту A R D M Pro і отримав швидкості близько сорока-двадцяти мегабайт на запис та зчитування. Це непогано, але не той максимум, який показує виробник у буклеті. Там написано шістдесят мегабайт в секунду. Але доколупуватись до цього не буду, бо, можливо, на інших картках він реально може видати своїм шістдесят мегабайт в секунду. Наступним протестував порт R J сорок п'ять, підключав його напряму до роутера гігабітного і отримував швидкість більше ніж сімсот мегабіт на секунду і на відправку, і на отримання даних. Це відмінний результат, я вважаю.
Далі протестував H D M I порт, підключав два ка монітор від Lenovo. Все пройшло без проблем, через цей хаб можна підключати чотири ка монітори. Всі порти, крім одного, перевірив, наостанок показую потужність, яку може передавати Type-C Power Delivery Port. Підключив його до блоку живлення, який видає сто ват, а хаб під'єднав до ноутбука і бачите перед собою цифру в сорок п'ять ват. Але насправді він може більше, цілих сто. Тільки у мене цього разу не було на чому це продемонструвати. Споживання ж хаба в режимі очікування менше чотирьохсот міліампер. Тож підводжу підсумки. Такий U S B hub від Baseus. У мене він вісім в одному, але є й інші варіанти. п'ять в одному, чотири в одному, дев'ять в одному і більше. Це дуже корисний та компактний аксесуар, якщо ви маєте компактний ноутбук. Ціна на нього трішки більша, ніж двадцять доларів, якщо купуєте на Aliexpress. Якщо ж будете купувати в Україні, то вас попросять заплатити більше тридцяти-тридцяти п'яти доларів. Тож по лінку в описі до цього ролику показав, де я купував на Aliexpress. Ціни там прийнятні, а товар доходить за тиждень, за два. Це недовго, щоб суттєво зекономити. Саме цей хаб у мене вже більше чотирьох місяців, і я їм дуже задоволений. Тож рекомендую бренд Baseus. А якщо виникнуть питання, то задавайте їх в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!